А ми на території санаторія Молдова. Там відділення Ощадбанку рекламується, я ж не знаю досі, чи воно працює на даний момент, чи не працює. Но колись тут було відділення Ощадбанку. Що тут зараз з Ощадбанком? На жаль, не можу вам сказати. А на той бік південний, там Батьківщина далі. Тут зазвичай паркуються ті, хто приїхали на відпочинок. Ну, можна подивитися, що тут зараз, як запарковано. Прямо, до речі, футбольний майданчик. Я ще пам'ятаю ті часи, як тут грали в футбол. З того часу давно не пам'ятаю, що тут хтось грав в футбол. Ну, напевно, не приїжджають шанувальники футболу. Ще давніше тут була алейка, повноцінна алейка, з того боку брами можна було йти внизу. От внизу парк знаходиться, я знаю, то місце йде, де до гори йде від Молдови, від південного доріжка. От бачите, тут можна оце підніматися. Вона йде до гори і можна туди ліворуч ходити до Rixos. Можемо давайте нею пройдемо, я думаю. Не будемо вертатися в Молдову, давай так пройдемо тут футбольне поле. І є отут стежечка, якою можна пройти до Rixos. Ну, ми могли через Молдову йти. Вже сюди пішли, то пішли сюди. Іншим разом, колись підемо через Молдову, ми там ходили неодноразово, тим більше там біля Молдови, вам Молдову видно. Ой. І Ріксу зразу видно, тобто так, якщо з парку йти, можна так швидко зрізати до Rixos. Стежка є. Тут Молдова, оце ті балкони, що я розповідав, що в Молдові в частині кімнат балкон не в кімнаті, а в коридорі через дорогу. Через коридор треба йти в загальний коридор і вийти на цей балкон можна звідти. Це не жарт. Так справді є санаторій Молдова. Якщо ви знаєте, де ще так є, можете нам написати, ми теж обов'язково про це розкажемо. Тут телевізори. Бачите, цвинтар телевізорів. Хтось повикидав 1, 2, 3, 4, я бачу 5 телевізорів. Може, їх більше і не було. Може, решта десь в іншому місці хтось прибрав. А ми підходимо до Ріксоса Прикарпаття. Колись він назвався Прикарпаття. Багато хто вважає, що Ріксос Прикарпаття збудований з нуля, та. Турецькі інвестиції. Мережа Рікс та є. Було Прикарпаття. Зробили ремонт, причепили слово Rixos.
От він Rixos направо, видно справа, бачите, кристал. І між Rixos і кристалом є джерело. Ми показували, є та стежка, от якщо прямо піти попри паркан Rixos, ми вийдемо до джерела, до кристала можна вийти. Ми не ставимо це за ціль. Подивимося, тут є вказівничок до залізничного вокзалу. 2,2 кілометри від Rixos до залізничного вокзалу. Ну, а решта вказівничків, які тут були, хтось пообломував. Та, і от, власне, Молдові, такої ми йдемо. Почали свій маршрут від Молдови. Підемо зараз донизу в курортний парк. Ну і це фактично ми вже в курортному парку. Йдемо через парк. В тій частині парку, де ми рідко буваємо. Знаєте, я дуже люблю гуляти в парку. В будь-якому місці, особливо в Трускавці. Я люблю парк у Львові, парк в Трускавці, парк в Моршині, Східниці, Славську, та Славську там парка нема там. <laughs> Але теж люблю. У Варшаві, в Кракові, в Вроцлаві та й далі, та й далі. В Барселоні дуже гарний парк. Де ми тільки в парках не гуляли. Відео, звичайно, є не зі всіх парків, де ми гуляли. Але колись будуть відео із інших парків. А окрім тих, які я зараз перечислив. Доріжка веде донизу в парк. Ну, наприклад, спустимось до Юзі, до джерела. Там варіанти є інші. А можливо, не до Юзі, можливо, десь інакше підемо. Тут знову ж таки кажу, нагадаю, там поруч видно джерело. То корпуси санаторія Джерело. Санаторій Джерело теж станом на зараз переповнений. І зовсім не дітьми, ну знову ж таки, так, для розуміння. Тут колись ця алейка виглядала краще і рівніша була, і сніг на ній чистили. Ну, зараз є так, як є. Значно місцями навіть руйнується. Хто пам'ятає, там далі нижче, лівіше. Ну, теж так багато років тому були різноманітні атракціони. Їх давно вже нема, там фактично нічого від них не залишилось. А тут є можливість прогулятися зимовим парком. Це в той час, коли в частині Трускавця сніг вже розтанув. Тут на горі, в верхній частині парку, сніг лежить довше. Таке вже бувало, я пам'ятаю, що внизу вже все розтануло, вже з тиждень, як нема снігу, піднімаюся сюди, наприклад, на цю стежку, на цю алейку. А тут снігу, тут ще кучу гори снігу лежать. Щось подібне і зараз відбувається. Внизу снігу нема вже давно, а тут, бачите, тут купа-купа снігу.
Ну, внизу такий рівчачок справа. Це теж парк. Ту частину парку треба чистити. І от якщо ми підемо просто прямо донизу, ми спустимося до джерела до не джерела, до озера з качками, з лебедем. І від нього, якщо повернути направо, можна прийти до тої самої Молдови і фактично зробимо повне коло. Ну, це для тих, для розуміння, як Молдову йти, як з Молдови йти. Та, а тут відповідально треба спуститись, тому що, бачите, слизько і зовсім не підсипано. Невже Rixos? Ні, я піду тут справа. Чи Rixos, чи парк, я навіть не знаю, хто мав підсипати. Але воно зовсім не підсипано. Станом на 16 годину. Це вже що я не думаю, що хтось буде підсипати. І скільки ми пройшли до вокзалу, бачите, вже лишається 1,8 кілометра. Тобто 400 метрів ми вже пройшли. З того місця, як ми бачили цю вивісочку біля самого Rixos. І отут внизу джерело. А ми не підемо туди, підемо трошки зараз ще коротшою дорогою до Юзі. Це, наприклад, якщо ви з Молдови хочете до Юзі, чи від Rixos до Юзі. Чи десь як ми звідти йшли до Юзі. Тут стежечка є. А справді видно, бачите, бетонні плити, як ліворуч сходи йдуть. Залишки цивілізації тут помітні. А спускаємось до Юзі. Оці такі гарні інстаграмні сходи. Більше люди люблять їх з того боку фотографувати. <coughs> Сходами. Спустимося на місточок. Через місточок перейдемо і вийдемо на головну алейку в парку. Так, ще кілька сходинок і вже буде видно місточок і річку. Точно місточок вже видно, і річечку вже видно. Річечка не замерзає. Знову ж таки видно, підпірна стінка от руйнується, яка тримає цю всю конструкцію з лавочками і так далі. Тут таке ще трошки-трошки воно впаде. Я розумію, просто чекаю, щоб впало. Та вже тут частина впала стінки.
Чекай, щоб просто воно взагалі завалилося. Тоді можна буде обмотати стрічкою біло-червоною. Ну так, як з проваллям, та? Трускавці постійно утворюється провалля його, що обмотую стрічкою біло-червоною. І на тому вся боротьба з проваллям закінчиться. А Юзя. Я обіцяв, що ми йдемо до джерела Юзі. А от ми дійшли. До джерела Юзя дійшли.